Рятуючи своїх бойових побратимів від смерті, Павло Деяк віддав найдорожче – життя. У складі екіпажу бойової машини потрапив у ворожу засідку. Трапилося це 12 липня минулого року неподалік населеного пункту Маринівка, що на Донеччині. Сергій Шорохов був разом із загиблим в одному БТРі.
Ми вивозили поранених, які поїхали по воду, попали під обстріл. Перекинувся УАЗ, в якому їхали наші служивці. Ми поїхали за ними, вже забрали їх з місця пригоди і потім вже самі під Маринівкою попали теж під обстріл. Ну, їхавши по дорозі, попали ще й на міну.
Деталей того дня Сергій Шорохов не пам'ятає, адже все відбулося миттєво. Прийшов до тями у лікарні.
Ну, оказується, що Павло Станіславович мене спас.
Він загинув на місці?
Да. Мені не говорили про це більше місяця.
Із загиблим Сергій Шорохов служив в одному підрозділі 15 років. Разом були інструкторами з водіння бойової машини. Розповів, Павло був товариським, але мовчазним. У річницю смерті Павла Деяка на місці захоронення у колі однослуживців, рідних та друзів відкрили меморіальний комплекс. Кошти на його виготовлення та встановлення зібрали члени міської афганської організації, профспілок та працівники прикордонної академії.
Ми займаємось сім'ями загиблих, ніхто не перебуває поза нашою увагою. І, зокрема, сім'ї Павла Станіславовича надана окрема квартира. Ми зараз силами академії проводимо там ремонтні роботи в тій квартирі. Минулого року ще вступила до академії донька Павла Станіславовича. Ми працевлаштували дружину, тому всі ці сім'ї, всіх 64 загинувших наших побратимів знаходяться під нашою пристальною увагою.
Біля меморіалу священнослужитель помолився за душу загиблого, освятив пам'ятник. Квіти лягли у підніжжя. Вічна пам'ять та слава герою. Ще один меморіальний комплекс Павлу Деяку встановили у Хмельницькому на території Центру забезпечення навчального процесу Прикордонної академії та увіковічнили його пам'ять меморіальною дошкою.